Ландшафтний дизайн як одна із складових концепцій житлового комплексу. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про ландшафтний дизайн у WAWEL? Активні роботи з озеленення стартували лише місяць тому, а уже зараз ми маємо майже цілісну картину, яку доповнює саме ландшафтний дизайн. У дворі першої черги ми висадили понад десять тисяч рослин. Так, так, десять тисяч. Декоративні дерева, злаки, багаторічники, квіти, кущі – усе поєднано так, щоб двір був живим. Серед дерев тюльпанове, яблуні роялті і Еверест, груші заввишки до трьох з половиною метрів. Тож, щоб побачити результат, не потрібно чекати роками. Зараз, наприклад, цвіте фіолетова вербена бонарська. На території житлового комплексу багато клумб, і всі вони змішані. Ми поєднали злаки і квіти. Біля школи бамбук та гладичія, що формують зелену стіну, живопліт. Дерева ростимуть, кущі розростатимуться, і щороку двір буде ще красивішим. А між усім цим рулонний газон. Кожна рослина має автоматичний крапельний полив. Ландшафт двору – це не лише естетика, це м'які тіні від дерев, прохолода в затінку, свіже повітря, затишок, приємність перебування. А ввечері все це підсвічується – газони, дерева, контури доріжок. Ось такий у нас ландшафтний дизайн. Тепер уявіть, як це виглядатиме, коли все підросте. І знаєте, що ми помітили? Коли у дворі багато зелені, мешканці почуваються щасливішими.